Привіт! Ви на каналі Поради на кожен день. Сьогодні я покажу вам три круті фішки, які зроблять ваш Google Chrome на телефоні просто ідеальним. Перша крута фішка – це тема оформлення. Chrome дозволяє змінити зовнішній вигляд браузера, вибравши світлу або темну тему. Щоб змінити тему, відкриваємо Chrome, натискаємо на три крапки вгорі праворуч, вибираємо пункт Налаштування і знаходимо пункт Тема і вибираємо його. Вибираємо Темно. Темна тема – це не тільки стильно, але й практично. Вона зменшує навантаження на очі ввечері, а на деяких телефонах ще й економить батарею. Виберіть за умовчанням у системі, щоб Chrome підлаштувався під тему вашого телефону. Світла для класичного вигляду або темна для елегантного темного інтерфейсу. Просто вибираємо потрібну опцію. Друга крута фішка – це налаштування головної сторінки. Зробіть так, щоб при відкритті нової вкладки ви одразу потрапляли туди, куди вам потрібно. Знову переходимо в налаштування Chrome та шукаємо пункт Головна сторінка. Налаштувавши головну сторінку, ви зможете миттєво отримувати доступ до важливих для вас сайтів і не витрачати час на пошук. Увімкніть головну сторінку і виберіть використовувати головну сторінку Chrome за замовчуванням або вказати власну головну сторінку, тобто ввести веб-адресу. Якщо виберете ввести власну веб-адресу, то введіть адресу будь-якого сайту. Наприклад, вводимо наш YouTube канал. Вибираємо посилання. І все. Тепер відкриваємо нову вкладку з Google та подивимося, що у нас вийшло. Ось, будь ласка, відкривається наш канал. YouTube, новини, улюблений блог, все що завгодно може бути вашою головною сторінкою. Можете ввести адресу вашого сайту, і він буде відразу появлятися на вашій головній сторінці. І третя завершальна крута фішка – вибір пошукової системи. Хто сказав, що в Chrome обов'язково використовувати тільки Google? Ви можете вибрати ту систему, яка вам більше до вподоби. Знову ж таки, переходимо в налаштування і вибираємо пункт «Пошукова система». Вибір пошукової системи – це про ваші потреби. Google швидкий та точний, DuckDuckGo для тих, хто цінує конфіденційність. Yahoo та Bing також цікаві варіанти. Спробуйте різні та оберіть свою ідеальну пошукову систему. Вибираємо, наприклад, DuckDuckGo. Тепер усі ваші пошуки з адресного рядка Chrome будуть здійснюватися через DuckDuckGo. Ці три круті фішки зроблять ваш Chrome на телефоні ідеальним. Напишіть в коментарях, яка фішка вам сподобалась найбільше. Підпишіться на канал та поставте лайк.